Друзі, привіт! Вітаю на новому відео. Став вподобайку та підписуйся на канал, давай розвивати нашу спільноту разом. Так, ну що ж, от вирішив я для тебе знову ж таки записати коротеньке відео, тому що цей рак зміг взяти знову ж таки майстра на бачаті дванадцять Т. І я думаю, що коли мені це буде вдаватися, я для тебе, звичайно ж таки, буду знімати відео, щоб хоча б щось цікаве випускати на каналі, крім новин і різних топів. Так, ну що ж, а граємо тут ми в камуфляжі від Мілли Йовович. Ти вже отримав його на Новий рік, тому що я вже так і поставив його на бачата. Чому я граю на бачаті? А саме тому, що хочу викачати СТшечку Бачат двадцять п'ять тонн. В мене цієї машини немає, але я хочу так само тобі в майбутньому зняти і відео про а, всю цю гілку танків. Але так як я тут починаю грати з восьмого рівня, бо в мене вже а, була викачана ЛТшечка ей ем ікс сто п'ять, а, то тут я розпочав грати з восьмого рівня. Я знову ж таки викупив цей танк і почав оце прокачувати бачата. Вчора взяв дев'ятий рівень, але ще ні одної каточки не грав. Я думаю, що я там зроблю з перших каток дві, дві живих зйомки, щоб ти міг зрозуміти, як цей танк грається в руках такого невпевненого в собі рака, як я, і знав, що тебе чекає, якщо раніше не грав на цьому бачаті. Так, ну що ж, тут ми з моїми колегами в першу чергу зайняли гору. А як ти бачив, я там надзвичайно невправно стріляв по ЄБРу, який катав тут по колу, і я його не міг, два рази не міг в нього попасти. Хоча я намагався без снайперського прицілу. Так, у мого тут колеги Єбра вже практично не залишилось ХП, але нічого страшного, хлопці, у вас тут є ще одна ЛТшка. А в мене по обладнанню тут стоїть абсолютно все для того, щоб світити. У мене поки що повне ХП, як бачиш, на е, центрі мапи, на горі по центру і на правому фланзі у нас все прекрасно. Моя команда захопила правий фланг. В центрі ми ще стоїмо трішки, штурхаються мої друзі, граємо ми з десятками. Я захопив гору і тільки одна пантера П сорок чотири, ворожа італійська з дозарядкою, зараз намагається прорвати наш лівий фланг. Так, тут е, я розумію, що можна трішки постріляти по танкам, які знаходяться на... посередині, і бачу, тут стоїть Centurion Action X, який геть зовсім зараз не розуміє, хто по ньому стріляє. Дивись, він крутить гарматою і не може зрозуміти. Я всадив в нього повний барабан, бідолаха так і не роздуплився до кінця. Ну нічого страшного, вийде наступного разу. А, знаєш, я, можливо, навіть на цьому танку Буду брати другу відмітку, а, тому що іде дійсно непогано. Так, тут у нас ем бе те, імбіще, яка падає з коробок, теж з дозарядкою, як в італійців. Так, ну що ж, тут, бачиш, Центуріон, він відстрілявся, я вирішив пустити в нього ще один барабан, але на цей раз він не купився, ти глянь, який він хитрий. Він розумний. Молодець. Так, ну що ж, а ми виграємо чотири два. Як бачиш, в мене настріляно всього-навсього тисяча шкоди, насвічено майже двісті одиниць. І яким чином а, в цьому бою я взяв майстра, от зараз дуже складно зрозуміти. А, тому що а, в мене на цьому бачаті були набагато цікавіші дійсно катки. А була одна каточка десь на, на сім фрагів, правда, я там настріляв десь півтори тисячі, я просто там, знаєш, це як танк-підсос. Їздив і всіх в один постріл забирав. Так, ну що ж, тут Центуріон Action X хоче і знає, що я тут, і хоче в мене поцілити, забрати мене. Я його свічу, ніхто, на жаль, в нього не може попасти, тому що... А він не в прострілі ні в кого. В мене досі настріляно всього-навсього тисячу шкоди. Ну що ж, тут я один раз йому попадаю в каточок, другий раз ставлю на каточок, ремка його не врятує. І з четвертого пострілу я не влучив у броню. Хоча там уже було повне зведення. Так, ну що ж, тут на горі залишаємося я і сто двадцять перший. Наша команда все ще виграє шість п'ять. У нас реально все добре і все ще, правда ж, складно зрозуміти, за що я тут отримую майстра. Та й мені складно зрозуміти, чесно тобі признаюся. М-м, так, я знаю, що в них там на балконі стоїть Фош сто п'ятдесят п'ятий. Я вже його не один раз помічав тут і дуже таки боявся його. Так, ну і бабаха, звичайно ж, і зараз я буду намагатися їх світити. Тут я розумію, що ворожий п'ятдесят сто двадцять зараз під'їжджає під гору. Він може мене прорентгенити, або вже це був Т десять, вибачте. От через таку неуважність ви мені дуже часто пишете коментарі. Ти сказав там триста п'ятдесят, а мав сказати три тисячі п'ятсот. Так, таке буває, коли читаєш текст або коментуєш, інколи говориш не те, про що думаєш, тому що говориш дуже швидко. А я, як ти помічаєш, намагаюся коментувати практично весь бій. Так, ну що ж, у нас там на горі знаходиться ворожий чотириста тридцятий, і я зараз якраз таки їду його світити, але я не знаю, що мене там чекає, тому що він там не один. Там є малесенький сюрприз, там є танк, якого я взагалі втратив з поля зору. І ось якраз зараз він мене і засвітив, тому що він стояв у цих малесеньких кущах посередині цього озера. І це був наш друг малий Е Л Сі дев'яносто. До речі, відео про майстра, на якому в мене так само є на каналі.
До речі, знаєш, от мені найлегше майстри даються на ЛТшках. Тому, як ти знаєш, з п'ятого січня стартує акція в бій на прокачку Райнметала. Райнметала і забув далі як. А десятий рівень німецький ЛТ. І я планую його, звичайно ж таки, викачувати. І буду намагатися брати на всіх танках цієї гілки майстра. Як бачиш, Е Л С зараз заїжджає мені ззаду і мене просвічує рентгеном. І зараз, напевно, хтось по мені кине. п'ятдесят сто двадцять попадає мені в каточок. Мені тут максимально щастить, і як ти бачиш, я настріляв всього-навсього тисячу триста шкоди. Тут я засвітив так цього бідного чотириста тридцятого, якого повністю по моєму засвіту знищили мої друзі. Концепт один Б, який стоїть і хотів моєї підтримки. Так, ну що ж, тут Е Л С, як ти бачиш, мені барабана точно не вистачить на два моїх, на дві моїх пульки, а, тому що є одна дійсно маленька проблема в цього танку. Це його надзвичайно маленька альфа. Як же ж вона дратує, реально, ти хочеш інколи забрати танка з одного пострілу ворожого, але тобі цього не вистачає. Але ось уже на восьм-, на дев'ятому рівні, на бачатіку ес те, а там вже в топовій гарматі, наскільки я бачив, буде триста одиниць шкоди, і це прекрасний результат. Буду намагатися на ньому стріляти побільше. Так, ну що ж, дивись, півтори тисячі шкоди, а на світу тисяча шістсот сорок, і взагалі нічого цікавого в цьому бою зараз немає. І чому мені дали майстра? Ти можеш мені допомогти вияснити це питання, тому що це реально якась дикуха. Ну добре, тут уже настріляно в мене двісті, дві п'ятсот на світу, але все ж таки моя команда перемагає, ми робимо це впевнено, я тут зовсім не тащу цей бій, і залишається один Су сто тридцять П М. Як думаєш, я правильно зробив, що переїхав на цей фланг? Я думаю, що так, тому що чотириста тридцятого потрібно було забирати. Інакше в нас могли бути проблеми. Так, мене забирає Су сто тридцять П М. Я ще й тут вибухаю. Так, середня а, шкода і на світ в мене п'ять вісімсот сімдесят. Так, друзі, і за це я отримую майстра на цій машині, на цій мапі. Так, ну що, друже, а тут кому ще цікаво, хто ще залишився на цьому відео, давайте подивимося ще одну мою каточку. А мені, наприклад, ця сподобалася набагато більше, тому що я тут настріляв кілька а, кілька фрагів, їх більше п'яти. Я отримав за неї воїна, і мені здавалося б, а саме за цю катку потрібно було дати майстра. А мені здається, тут була друга ступінь. Ну добре, можливо і перша. Але аж ніяк не майстер. Так, ну що ж, тут у нас E L C дев'яносто зараз намагається мене пересвітити. Він ще не знає, що в мене тут стоїть максимальне обладнання на насвіт. І, до речі, в мене тут командирка стоїть, тобто, якщо він зараз заїде в кущі, я повинен його світити і пересвічувати, тому що огляду в мене набагато більше, ніж в цього маленького E L C. Ну, але, звичайно, його фантастичне маскування не дозволяє це робити. Так, ну що ж, я вибираю тут, е, центральну частину мапи для того, щоб зараз посвітити ПТшок, які стоять прямо, або хто буде кататися по перекаткам. Маскування у мене багато, тому я вирішую, чому б мені тут щось не посвітити. І цим буду займатися. Бачиш, E L C, мій колега, зайняв інший кут, а я цей. Так, ну що ж, тут у нас E L C засвічується. Він засвічує мене, тому що я, певно, виставив зараз якусь необачну частину свого танку. І в нього ніхто не стріляє, і в мене так само. Так, ну що ж, тут я вирішую, що потрібно забирати А М Б Т, тому що цей танк буде заважати тут всім, стоячи на центрі. Ну що ж, ти бачиш, як він мене давить? Один раз не пробив, і це могла статися моя фатальна помилка, якби я зараз би його не пробив. Він мене тут просто затиснув, лещата. Виїхати було складно. Як бачиш, я тут крутився і намагався щось зробити. Так, ну що ж, а ми виграємо два один. Ворожий А М Б Т знищений. Все добре в нашої команди, в мене вже чотириста сімдесят два настрілу і цілих п'ятсот одиниць сумарної настріляної і насвіченої шкоди. Так, що ж робити далі? А я тут, е, в цей момент зараз помічаю, що наші важкі танки поки що не можуть впоратися з своїми суперниками на іншому флангу, зверху мапи. І бачу, що ворожі СТшки зараз дуже хочуть впевнено проривати наш інший фланг. Так, тут мій ворожий візаві, Абача дванадцять тонн, намагається прорвати нашу лінію оборони і засвітити когось. Ну і я вирішую, що потрібно трішки в нього всадити. Правильно ж я роблю чи ні? Тому що настріл — це завжди важливо, а тим більше по власному насвіту. Хто ж мене тут світить? Напевно, це E L C, який знаходиться дуже близько. Як бачиш, у ворожої команди зараз є два E L C. Зараз я увімкну так, щоб було трішки краще видно. Так, ну що у нас тут? Ми вже програємо два чотири. В нашої команди реально все погано.
І як ти думаєш, що буде далі? Мені ж самому цікаво, але я знаю, тому що я ж грав цю катку. Так, ну що, дивись, Проджетто просто з вертухи попадаю в нього. Так, Пантера мені всаджує триста десять. В мене залишається тридцять дев'ять хп. І в цей момент я розумію, що зараз або мій кінець, або я нарешті починаю обережно грати і не робити зайвих дурниць. Тому я відправляюся на фланг до ес те і буду зараз помалесеньку по одному супернику їх знищувати. Ти глянь, як мене зараз просто пробачив Скорпіон G. Як він мене тут не забрав, так? Друже, якщо ти грав на тому Скорпіоні G, ти молодець, ти стріляв влучно. Але тобі не пощастило, тому що в мене, як ти бачиш, максимально рикошетний, непробивний, легкий французький танк. Так, ну що ж. А наша команда програє, моя команда, моя зелена, чудова, прекрасна команда програє три п'ять. А шансів вже не так багато залишається. В нашої команди п'ять шістсот хп, вже п'ять чотириста на цю секунду, а ворожої сім двісті. І реально стає трішки складновато. Я тут помічаю Скорпіона, в нього ніхто ж не буде, звичайно, стріляти, тому що наш ем бе те і Бурасік стоять надзвичайно далеко. Хлопці, що ви там робите? Ви чекаєте важкі танки, які до вас приїдуть? Ну, реально схоже на те. Так, ну і я тут розумію, що пора трішки брати якось в гру в свої руки, адже в мене є ще достатньо багато хп, і я дуже багато відтанкую, так? Так, ну що, тут Е Л Сі, його потрібно забирати, тому що він мене буде світити. І прекрасне влучення з цієї неточної гармати. І це а, третій кіл, так, цій катці. п'ять сім все ще програємо, ти тільки подивись, скільки тут ворогів. І ось тут Пантеру я не пробиваю, і мені дуже шкода реально. І це не перше її непробиття. Повір мені, буде ще. Через що в мене буде трішки підгорати тут. А, ну що ж, три фраги. Заїжджає до нас тут Проджетто сорок шість. Імбіща барабанна. Дуже хочу собі цього танка, в мене його немає. Так, ну що ж, тут е, знову ж таки е, від його В Л Д йде рикошет. Бурасік буде виїжджати так на мене. Глянь, який впевнений в собі Бурасік. Він просто виїжджає і відправляється в ангар. А добре, що в мене тут прокачана арта-лампочка. Реально дуже добре. А в мене тут екіпаж сидить е, з мого Бураска, так. А я пересадив їх сюди, моїх хлопців бравих. На Бураску в мене там екіпаж добряче прокачаний. Там такі французи, знаючи цю техніку.
Ще й наступний танк середній, я думаю, буду пересаджувати з Бураска на бачата і не буду паритися взагалі з прокачкою. Так, ну що ж, Пантера. Знову ж таки на один постріл мені. І як ти бачиш, наша команда вже зараз по ХП виграє. У мене є чотири кіла, я все ще живий. Мого он колегу на Т тридцять чотири три знищили. До речі, потрібно взяти забони буде теж цього танка і зробити огляд. І знову ж таки Пантера, тут я в неї не влучаю, але він зовсім не реагує на мене. Я не знаю, він не дивився чи просто контролював якихось інших танків. Але ж тут бачат з такою мегальфою, чому ти на мене не дивишся, друже? Так, ну що ж, вісім вісім. Я йду на КД і відправляюся по свого наступного суперника. П'ятий кіл у мене є. Катка реально мені ця сподобалася, тому що моя команда програвала. І в кінці кінців, як ти бачиш, ми перемагаємо. Так, це в нас що, шостий кіл. А, я тут ще навіть, бачиш, трішки старався. Я робив для перемоги команди якісь важливі справи. Тут я вирішив, що потрібно відсвітитися, тому що я не знаю, де той ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять ел. Цей француз важкий, я думаю, можливо, він десь там по центру катається, зараз з води почне мене забирати. Але тут я перевіряв, чи не працює у мене лампочка, лампочка в мене не спрацювала, і я зрозумів, що потрібно з'їз-, знищувати, їхати когось наступного. Єл Сі, добрий вечір, до побачення. І це, на жаль, не я його забрав, але наніс попередню шкоду по ньому. Так, ну що, всього-навсього тисяча п'ятсот на стрілу. Так, звичайно, якби я трішки більше настріляв, і ще зробив би хоча б чотири фраги, можливо, і майстра дали б за цю катку, але ні. Тому це запис просто цікавого для мене бою. І я буду таке робити, навіть якщо тобі не цікаво, тому що я хочу розбавляти контент на своїй, на своєму каналі якимись цікавими іншими відосами. А для мене це цікаво. Так, ну що ж, у ворожої команди залишається одна арта. І як ти думаєш, хто його забере, Бураск чи я? Так, звичайно, Бураск. А, ну, я намагався, я намагався забрати тут і сьомого, але нічого страшного немає. Ну що, друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. І саме головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!